Мої вітання, шановні природолюби! Оскільки ви дивитесь це відео, значить ви вирішили долучитись до нашої ініціативи обліку лелеки білого на території України. Детальнішу інформацію ви можете переглянути, почитати, ознайомитись на сайті Українського товариства охорони птахів в розділі «Наша діяльність», зокрема проекти, де описано все, що стосується цієї роботи. А ми з вами зараз поговоримо про збір даних з допомогою мобільного застосунку SMART. Після встановлення та налаштування мобільного застосунку Smart Mobile у вас на вашому мобільному пристрої появиться ось така піктограма. Коли ви на неї клікнете, ви будете мати можливість збирати дані, котрі необхідні для обліку лелеки білого. Отже, перейшовши в меню основне, ви бачите основний наш пункт, який нас сьогодні цікавить, це є повідомити про інцидент. Нехай вас не лякає слово інцидент, оскільки програма була зроблена перш за все для обліку, для боротьби з браконьєрством та незаконними рубками в країнах, скажімо так, Африки та Азії, де є цінні породи дерев та дуже великі, велике біорізноманіття тварин. Інцидент мається на увазі просто повідомити про ваше спостереження. Тому, коли ви натиснете на цей пунктик, вам відкриється основна е, наш початок анкетування, тобто зробити спостереження. Відкривши зробити спостереження, ми маємо дві анкетки. Зокрема, спостереження птаха та спостереження гнізда, тобто облік гнізд. Наш, оскільки ми працюємо тільки з, збираємо дані тільки про лелеку білого, то і це все стосуватись буде тільки лелеки білого. Отже, у випадку е, ваш, того, що ви спостерігаєте, бачите лелеку в польоті, чи, можливо, під час е, годування, чи навіть його в гнізді, ви вибираєте спостереження птаха. Спостереження птаха, вид у нас по замовчуванню лелека білий.
Крім того, можна ще додати деякі додаткові параметри. Зокрема, як ви бачите, напроти деяких пунктиків є зірочка, напроти деяких пунктиків немає зірочки. Що це означає? Це означає обов'язкові поля та додаткові поля. Без е, заповнення обов'язкових полів вам, ви не будете мати можливість зберегти це е, спостереження і не будете мати можливість поділитися своїми здобутками. Отже, вибираємо лелека біле, вибрали вид птаха, вибираємо його кількість, наприклад, ми бачимо пару. Місце спостереження, власне, де ми з вами знаходимося, без, ви, будучи в польових умовах, розумієте, де ви знаходитеся, і вибираєте ваше місце спостереження, тобто область, район. Крім того, слід буде обов'язково вказати свої е, дані. Підтвердили, бачите, відобразило моє ім'я і прізвище. І так само є можливість зробити фотографію. Є можливість заповнити додаткові е, поля, наприклад, тип е, реєстрації. Це візуальне спостереження, голосова реєстрація чи візуальна і голосова. Тобто таке. Після того, як ми заповнимо всі дані, крім того, є можливість заповнити контактні дані, можливо, хтось ще захоче дати якийсь коментар, коли ви виберете коментар, у вас на вашому мобільному пристрої в цьому, в цьому районі висвітлиться клавіатура, і ви будете мати можливість набрати ті дані, котрі ви хочете, ту інформацію, котру ви хочете додати до цього спостереження. Після заповнення ми натискаємо підтвердження і бачите в нижньому, в нижній частині вашого мобільного пристрою блимає клавіша «Зберегти». І тут ви, власне, мусите натиснути «Зберегти» і почекати кілька секунд, поки ваш пристрій зв'яжеться з супутниками та точно визначить ваше місце е, положення. Для... Дуже важлива інформація. Власне, зберігати спостереження треба безпосередньо в місці, де воно було зроблено. Зараз так само ми спробуємо ще раз повідомити про інцидент і пройтись так само по всіх полях, що стосується гнізда. Отже, ми зайшли в «Зробити спостереження», вибираємо зараз гніздо. Так само, бачите, є обов'язкові поля. Тут у нас обов'язкових полів значно більше. Є можливість зробити фотографію, котра не є обов'язковою в силу того, що різні мобільні пристрої мають різної якості камеру.
Але така опція доступна. Отже, вид птаха по замовчуванню лелека білий, тому що інших в нас немає доступних. Основа для гнізда, власне, ви вже бачите, що ваше гніздо, наприклад, розміщено на даху будинку, чи на якійсь штучній платформі, чи, можливо, на електричному стовпі, дерев'яному, бетонному, металевій опорі. Тобто це в межах е, того, що ви спостерігаєте, то й вибираєте. Наступний стан гнізда. Це є старе, нове з кладкою, з пташенятами. Можливо, вам вдасться визначитися, чи це гніздо вже, маючи можливість там подивитися, чи воно має кладку, чи не має. Ну, але у всякому випадку, старе, нове ви можна візуально, окомірно оцінити, що чим більше розмір гнізда, чим більше, напевно, що його нашарувань, тим воно старіше. Отже, вибираємо старе чи нове, заселеність. Е, в силу тих обставин, що, можливо, вам прийде, ви не будете біля гнізда в той момент, коли там будуть птахи, прилетіли, не прилетіли, чи просто зараз десь на, полетіли на годування, то ви можете вибрати невідоме. Якщо є птахи, так. Якщо немає, то, можливо, ви там поспитаєтесь людей, які поряд живуть, і сказали, що цього року, на жаль, не прилетіли до цього гнізда лелеки. Вибираєте, що саме ви хочете, чи що саме ви спостерігаєте. Місце спостереження так само, як і у птахах. У спостереженні птаха вибираєте кількість пташенят. Тут, якщо ви не можете, не знаєте, то ви там, ну, умовно, напишете нуль. Спостерігач так само мусите вписати своє ім'я і прізвище. Підтвердили. І контактні дані. Бажано контактні дані якісь надавати для того, щоб ми мали можливість в подальшому зв'язуватися з вами чи з метою вдячності, чи з метою залучення вас до якихось нових проєктів. Отже, ми натискаємо підтвердження, оскільки всі наші поля заповнені, нас пустило в наступний, до наступного кроку, де нам треба зберегти це спостереження. Почекали. Важлива інформація. Користування програмою обов'язкове з увімкненим модулем джі пі ес на вашому мобільному пристрої. Тому е, Оскільки ви це не ввімкнете, то дуже довго буде прилад шукати супутники і, можливо, не дасть вам можливість зберегти належним чином ваші дані. А тепер кілька нюансів. Після того, як ви зробите якісь спостереження, на початку нашої, нашого відео ви могли звернути увагу або можете перемотати на початок і побачити, що цей пункт експортні дані був неактивний. Коли ми вже зробили якісь спостереження, він робиться активний. Для того, щоб поділитись своїми даними, наша модель даних конфігурована, цю, котрою ми користуємося, прив'язана до сервера, і всі дані ваші після натискання ось цього, цієї піктограмки експортні дані будуть направлені на сервер. Важливо, що експортувати дані слід за наявності хорошого інтернет-покриття. Тобто це може бути якийсь вільний час чи вечором вдома, де у вас є хороший Wi-Fi. Можливо, якщо ви в себе на телефоні бачите, що у вас доброї якості інтернет чотири джі, ви можете експортнути з допомогою мобільних, передачі мобільних даних, але в будь-якому випадку для експорту даних потрібні обов'язково, потрібен обов'язково інтернет. Ще би хотів акцентувати вашу увагу на одному, на кількох нюансах. Перше, коли ми пробуємо робити спостереження, наприклад, ми щось там писали, писали, не, не дозаповнили, або написали якусь відверту дурницю, нам не конче його зберігати. Якщо ми повернемось назад, ще раз назад, бачите, нам все одно пише «зберегти». Нам, але нам це не потрібно, тому ми натискаємо «Відкинути інцидент», повертаємося назад, вискакує меню «Відкинути інцидент», і нам просто треба підтвердити. Нюанс в тому, що натиснути просто так або скасувати не вийде. Тут уже для того, щоб відкинути інцидент, такий невеличкий захист існує. Треба просто зафіксувати пальцем на слові «так» на кілька секунд, поки оця смужка не пробіжить до кінця. І тобто вашого спостереження не буде, ваше спостереження не буде збережено, ну, щоб, скажімо так, щоб ви не намагалися передати якісь відверті дурниці, або просто чисто в навча-, можливо, на першому етапі в навчальних цілях ви будете пробувати щось там експериментувати, щоб не вводити в оману, не збільшувати умовну кількість спостережень за рахунок фейкових, то така річ є. Окрім того, в нас в цьому ж меню головному Навіть якщо ви зберегли ці всі речі, ми заходимо в облік лелеки, тобто користувалися телефоном, заходимо в облік лелеки, і в нас є доступний пункт «Історія». Власне, в історії, бачите, я сьогодні зберігав два спостереження. Будь-яке з них ми, бачите, ми можемо переглянути, клацнувши, клікнувши на нього. І будь-яке з них ми можемо видалити або редагувати. Наприклад, ми вибрали гніздо і написали, умовно кажучи, наприклад, редагування. Вибираємо це і основа для гнізда кущ. Всі ми розуміємо, що це є відверта дурниця, і нам би треба було основу для гнізда замінити на то, дійсно, яка вона там була по пам'яті, бо ми вже це можемо редагувати навіть вдома, навіть в спокійній обстановці, тому що прив'язка все одно створена в місці створення цього спостереження. І точка буде збережена в тому місці, де воно було зроблено. Отже, вибираємо те, що нас цікавить. Будь-який інший, наприклад, гніздо, ми знаємо, що там другої днини ми подивилися, що там проїжджали повз і побачили, що там дійсно є заселене гніздо, і там є навіть пташенята вже десь. Вони там встали, оскільки вже трошки більше, і ми можемо це проредагувати. Підтверджуємо. Підтверджуємо ще раз. Бачите, вже наша кількість пташенят, ті, ті речі, котрі ми поміняли, є збережені, і ми вже маємо, можемо експортувати дані, тому що наші дані є достовірними. Отже, для того, щоб поділитися цими даними, ми натискаємо «Експортні дані», чекаємо кілька секунд, в випадку, все залежить від якості інтернету. Маючи ось такий, таке повідомлення, що всі дані завантажені, бачите, ось ця менюшка вже не активна, значить ваші дані пішли на сервер і доступні для подальшого опрацювання та аналізу. А зараз я вам дякую за увагу. На цьому наше відео ознайомче з мобільною версією програми SMART завершено.